Всіх вітаю, з вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні будемо говорити про твір Тараса Шевченко «Кобзар». Я взялася переслухати Кобзар в версії тисяча вісімсот сорокового року. Це перше прижиттєве видання Кобзаря, яке складалося з восьми творів і, мабуть, не буде перебільшенням, якщо я скажу, що ключовим тут є саме Катерина. дві тисячі двадцять п'ятий рік для мене став роком, коли я дійсно дуже сильно занурююсь в життя, творчість Тараса Шевченка. Якщо минулий рік, я б сказала, був для мене роком Івана Франка, де я теж зробила певне заглиблення, це не тільки читання творів, це і занурення в автобіографію автора, відвідування місць, в яких він був або в яких він жив. Для саме ось по, з Тарасом Шевченком у мене прям така ось іде гарна суцільна історія, це і читання його біографії, і відвідання в цьому році, на щастя, мені вдалося відвідати і Моринці Шевченкове, музей заповіт, музей заповіта в Переяславі, де він часто був, і, і також це місця і Канев, і все це за цей рік, прям таке заглиблення, тому, звичайно, хорошим кроком було продов... перечитати Кобзаря. І тут мушу, до речі, зізнатися, що у мене зараз немає Кобзаря, у мене був один Кобзар, але я його залишила на Маврикії для українців на Маврикійській, Маврикійської громади. Ось я їм залишила Котляревську і Тараса Шевченка. Ось тепер мені в цьому році доведеться, ну не доведеться, а треба купити нового, нового Кобзаря. І я ходжу, придивляюся, кобзар якого видавництва мені б хотілося мати, так? Шукаю свою книжечку, так?
Е, ну, це така прелюдія, та? Е, насправді, е, кни-, е, Кобзар тисяча вісімсот сорокового року можна, можна поділити по, по, тема, по тематичності. Це такі ем, два направлення, та такий е, сімейно-соціальний, так, і ем, історичний, так, контекст. Е, саме оці два таких е, потужних, е, потужних меседжа читаються в, власне, в творах Тараса Шевченка е, тоді. Так? Нагадаю, що е, цю книжку е, було видано, коли е, Тарасу було двадцять п'ять двадцять шість років, так? То е, ця книжка вийшла вже е, досить молодим. Десь двадцять чотири він отримав, вийшов з кріпацтва, так? І через два роки він отримав, е, вийшов перший Кобзар, так? Тобто за цей час він вже і написав ці твори, так? Тобто це, ну, скажімо, двадцятип'ятилітній е, чоловік, який не мав м, шкільної освіти як такої, так? І е, ця самоосвіта, е, е, яку він здобув, е, головне е, самовихованням, так? Звісно, оточення впливало на нього, але самовиховання тут, е, тут е, це ключове, як на мене. І треба розуміти, в якому контексті жив Тарас Шевченко, який написав ці твори. Йому реально боліло за те, що, якою він бачив Україну. Йому реально боліло, відчуваючи весь той історичний досвід, переживаючи його всередині себе. І дійсно те, що він написав, воно було співзвучне до того, що мав на думці цілий народ. І можна сказати, що це те, що дійсно дуже, дуже співзвучно українцям в незалежності від часів, в яких вони живуть. Так? Тому що ті речі, які Кобзар прописує Для контексту дев'ятнадцятого століття вони є настільки глибокими, що вони торкаються саме і нас в двадцять першому столітті. Давайте, давайте згадаємо, наприклад, про головний твір, це Катерина, який мене дуже сильно вразив і насправді викликав дуже такі сильні, сильні емоції, переживання, тому що одна справа, коли ми це читаємо в школі, і це поспіхом, і це все одно, що не сприймається так сильно, так е, трагічно. Е, Так, це звучить трагічно, і, але все одно е, підліткова, можливо, сприйняття, свідомість ще не розкрита настільки, тому що ти ще не проживаєш це настільки, так? Ем, нагадаю, що це, е, це твір, який е, вираз з якого, е, мені здається, знає кожен українець, так, це е, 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 заклик до, до дівчат не кохатись з москалями. І, е, і цей, цей вислів, ця фраза отримала нове, е, нове актуальне сприйняття вже в, в столітті двадцять першому, коли е, ми знову стали на шлях боротьби е, за нашу ідентичність з тими ж таки москалями. Катерина – це, це досить такий е, е, твір, що розповідає про, насамперед, підкреслює дуже сильно е, соціальний, е, соціальний тиск, е, е, суспільний тиск, я б так сказала, і, е, і невігластво, так? Е, Чому про суспільний тиск? Бо що відбувається? Дівчина, яка м, має кохання, е, не в шлюбі, е, і е, цей суспільний тиск відчувається по не, е, несприйняттю, е, незгоді суспільства через погляди, через е, нарікання, вже вони вже їй показують, е, твій шлях іде не туди, е, тобі буде горе, так? Бо ти, не одружившись, вже маєш якісь відносини з, з чоловіком, так, у вас не все йде як за планом, так, за планом того часу. Друге, це суспільний тиск, який чине чинять люди на батьків цієї дівчини, тому що, мені здається, саме через цей суспільний тиск вони вимушені йти на такий дуже е, трагічний крок. Вони виганяють власну дитину з хати. А, і е, питання, чи, е, чи хотіли б вони це робити, якби на них не давив ось цей, е, е, ось це людське, е, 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 людська, е, людська незгода, е, ось це не, незадоволення, так? Е, ну, моя особиста, моє особисте сприйняття, звісно, що вони б не вчинили такого, тому що це дійсно дуже складна ситуація для батьків репутаційно, так, втратити дитину, яка, яку вони не довели до офіційного вінчання в церкві з чоловіком. Вона втратила свою цноту раніше, втратила з ким, з якимсь незрозумілим солдатом, який втік і, звісно, в якого не мав на думці навіть про якісь сталі відносини. Більш того, дівчина має ускладнення, вона має, вона народжує дитину від, від цих відносин, так? Це, звісно, для двадцять першого століття це, можливо, звучить досить, ну, було кохання, так, сталося, ну, чоловік, вона обрала не того, так, він її залишив, і вони ще не, не, не офіційно зареєструвавши, бо зараз а, в нашому суспільстві це, ну, можна сказати, досить е, нормальна річ, так, що люди е, мають е, сімейні відносини, не офіційно затверджуючи їх, так, це ці громадські е, шлюби, так, багато людей живе в таких відносинах роками. І, е, звісно, зараз суспільство на це е, реагує крізь, крізь пальці, так, е, не так гостро, як це було двісті років назад. І е, навіть якщо зараз дівчина е, народжує дитину, так, не одружившись, це, це все одно ще, ну, так, це може створити в родині якісь певні ем, ем, там, невідповідність очікувань і, е, можливо, там родина мала там певні плани, е, як би хотіла, щоб е, йшла лінія життя, доля їх дитини. Але, ну, цього не сталося і, е, скоріш за все, таких трагічних моментів, які пережила Катерина двісті років назад, вже сучас, в сучасному світі ми е, не наблюдаємо. І або якщо і спостерігаємо щось подібне, то це, скоріш за все, радше як виняток, на мою суб'єктивну думку. Ем, тобто це, це ось це невіглавство, так? Невіглавство, тому що якщо би, ем, якщо би вони ем, розуміли, що жінка, яка народжує е, е, дитину, це вже є по собі цінність, так? Вони б не створювали таких прецедентів, так? Вони б не виганяли жінку, що народила, що перебуває під, під ну, певним психологічним ударом, тому що ті очікування, які їй намалювало її закохане, закохана уява, що це буде весілля, що він буде до віку її, не справдились, і це вже ось ця, ось те, що він її кинув, вже є для неї як певною психічною травмою, а плюс отримання дитини, що для жінки також є певне стрес, навантаження, тому що це є, вона вже є відповідальною за, за когось, так? І третє, це ось це відмова від неї її ж рідної, рідної родини, батьків. І, тре, і, і, і на все це виходить ще ось це суспільне незадоволення, ось цей суспільний хейт ем, на цю жінку. То, звісно, о, від всього цього нашарування у неї просто, ну, те, як вона закінчила, це, мабуть, для неї було най, найефективнішим її рішенням. Так? Вона, вона вчинила самогубство, так? Вчинила самогубство після того, як вона нарешті дійшла і побачила того чоловіка, який не зреагував на неї, так? Тобто вона доконче затвердилася в тому, що те її кохання за ті чорні брови, яке вона вважала, що воно станеться, вон, воно призвело її до, до біди, до горя. І більш того, це горе вже розплелося більшими шарами, бо захоплює і її родину, і її і її дитину. Так? Це дуже, дуже складна, дуже складна річ, і це також, чесно, я не, не зовсім розумію, чи, чи допомогло ось опис цієї ситуації, яка, мені здається, відбувалась в певному відсотку. Так, ми не можемо заміряти зараз кількість відсотків таких, таких трагічних поламаних доль в Україні в дев'ятнадцятому столітті. Проте, мені здається, що певний відсоток таких людей був, і те, що Тарас в свої двадцять чотири-двадцять п'ять років намалював цю картину, і багато українців, які потім захопленням, захопленням перечитували Кобзаря, бачили ось цю картину, бачили своє відображення в зеркалі. Це було дуже болюче і дуже витрезвляюче. Насправді, попри те, що ми, ми бачимо свідчення про натуру Шевченка як достатньо м'яку людину, в своїх творах він є дуже принциповим і категоричним. Так? Ем, і, і кожне слово, яке він говорить, звучить як куля, звучить так, так дуже коротко, але так ємко. І воно дійсно дуже-дуже глибоке, яке проникає всередину твого буття. Дійсно підхоплює оці всі наші притаманні нам, українцям, моменти. Так? По-іншому сприймаються його, його твори в, в Кобзарі, це історичні. Так, це Перебенді, це Іван Підкова, це, це Думи, так, де він апелює до, до нашої слави козацької, яка вже є втраченою в дев'ятнадцятому столітті, так, бо є забороненою, проте е, і ось цей дух, який припа, припадає, е, заколисаний е, непотрібністю коз, е, козаків, що є неправда, так? Тобто е, слово, е, слово Тараса, воно будить, воно, воно показує, дивіться, у нас було ось так, у нас були ось вони, охоронці, і зараз, зараз ми цього не маємо. Е, він показував нам наших ворогів, е, яке наша приспана свідомість українців дев'ятнадцятого століття, вони вже не сприймали, так, Тому що в якихось моментах вони підлягали ем, з точки зору там, державного управління цим своїм ворогам. І насправді це те, що пише Тарас, воно є дуже проникливим, тому що ми бачимо, що в двадцятому столітті також українці були мілітарно приспані. Ем, я маю на увазі, що так, частина України боролася, боролася як організація українських націоналістів, так, ми говоримо про той спротив, який відбувався переважно на західних теренах України. Так, він був, але загально Україна була мілітарно приспана. Я говорю про те, що певний час ми, особливо після Другої світової війни, українці, ну ось ми там в якійсь квазідержаві, і, і все, і у нас немає вже ворогів. Тобто ми можемо просто бути, так, так, звісно, свідомим, свідомі меншості вони розуміли, що це, що це штучно створена ілюзія, і що українці є дуже поневолені. І це ті, хто боровся, так, це шестидесятники і всі культурні, культурні і видатні особистості, які на своїх рівнях боролися з цим, але здебільшого українці були приспані. І, і зараз це відроджується насправді. Відроджується ось ця наша мілітарна звитяга і, і козаки, реінкарнація, як на мене, вона відбувається зараз. Зараз, коли ми мусимо зі зброєю захищати Україну. І тому е, Кобзар е, зараз, як ніколи, він є дуже актуальним. Е, Кобзар, е, він для нас місток між нашим козацьким минулим, який зв'язує з сучасністю. Так? Тому що Тарас тоді розповідав про наше минуле, яке завдяки його творам, яке не вдалося піти в забуття повністю, і воно зараз дає нам дуже гарний посил в наше теперішнє і навіть в майбутнє. Так? Ті вислови, ті меседжі, які закладав Тарас в Кобзарі, вони є нагальні, вони є сьогоденні, сучасні. Це про історичну пам'ять, це про свідомість, про боротьбу з невіглаством, це про критичне мислення, як це не, не дивно, так? Е, про нашу тожсамість, про нашу, о, наші сильні сторони. Тому е, ось такі мої сприйняття. Безумовно, Тарас Шевченко геній, безумовно, Тараса Шевченка треба перечитувати не тільки ось ці твори, які я зазначила, не тільки ті твори, які війшли в першу збірку Кобзаря тисяча вісімсот сорокового. Звісно, там є і сон, і, і, і інші твори, які, які вже написані пізніше. Про Тараса ми ще будемо з вами говорити, адже зараз я читаю його біографічну, біографічну книгу про нього, тому про Тараса ще будемо говорити. І це, це те, це ті твори, до яких треба повертатися, періодично перечитуючи їх. Там надзвичайна глибина, і це, безумовно, геній нашого часу і е, всіх віків для українців. Тож не дивно, що він є для нас е, номер один. Дякую вам за увагу і принагідно хочу вас закликати підписатись, бо е, я передивилася статистику, і вона є жахлива, в сенсі, що дев'яносто відсотків людей, які переглядають ці відео, е, вони не підписані на канал, тому там десь є ця кнопочка «Підписатись», якщо вам доцільно, е, співзвучно з тим, про що я говорю або показую в своїх відео, будь ласка, підписуйтесь. Для мене це буде цінно, це буде для мене свідчення того, що ви е, також е, частково, але повністю підтримуєте мої, мої думки або е, ті, е, ті мої враження. Якщо ви читали Кобзаря, якщо, можливо, ви читали його в минулому, в дитинстві, в школі, Можливо, це ваша настільна книжка. Розкажіть про це, мені буде дуже цікаво, я завжди перечитую ваші коментарі і е, намагаюся реагувати на них. І мені буде цікаво, щоб ви поділились своїм враженням щодо, щодо творів. А я дякую вам і до наступних зустрічей.